Привіт! В цьому відео я розповім вам топ-5 найдивніших звичок котів. Приємного перегляду. Замішування лапками, месіння тіста. Коти часто мнуть лапками м'які поверхні. Це інстинкт з дитинства, коли вони масажували маму кішку, щоб отримати більше молока. У дорослих котів така звичка означає комфорт і довіру. Приносити подарунки. Деякі коти приносять господарям іграшки, шкарпетки або навіть здобич, якщо гуляють на вулиці, це їхній спосіб показати любов і турботу. Тікати, як божевільні, о третій ночі ваша киця теж влаштовує марафони по квартирі вночі. Це викликано надлишком енергії, особливо якщо вдень вона багато спала. Залізати в коробки, сумки і навіть маленькі вази, коти обожнюють затишні місця, бо це дає їм відчуття безпеки. У природі вони ховаються в укриттях, щоб стежити за здобиччю або ховатися від хижаків. Дивитися у порожнечу, іноді коти пильно вдивляються в кут кімнати або стелю, наче бачать щось невидиме. Насправді вони просто чують звуки, які ми не сприймаємо, або помічають дрібні рухи, наприклад, комаху чи тінь. На цьому все. Дякую за перегляд, папа.